Жителі будинків по вулиці Савчука побачили робітників, що випилювали дерева в лісопарку Кордівка близько 8 години ранку. Вони почали збиратися з протестами, покликали на допомогу громадських активістів.
Я вам хочу показати прописку. Я живу в мікрорайоні Савчука 11.
Покажіть, можливо, цьому громадянину.
Мене звуть Антипець Олександр. Я хочу подивитися у цього громадянина, взяти якісь документи, не завдяки чому він почав тут рубати, незважаючи на всі заперечення, які є у нас.
Він показав, да.
Забудовники – це фірма «Єврокон Полісся», одні з претендентів на землю в Кордівці. Міська рада прийняла мораторій на забудову цих ділянок, але підприємці вчепилися за можливість буквального трактування документу. Мовляв, якщо це мораторій на забудову, то ми ж нічого поки що і не будуємо, а тільки готуємо майданчик.
В рамках подготовительных работ у меня есть разрешение на снос 212 деревьев. При этом вырубать я буду, наверное, 150-160, потому что больше мне не нужно.
Противники забудови наполягають на своїй правоті і посилаються також на загальні норми природоохоронного законодавства.
Діє не лише мораторій як рішення міської ради, а діє закон про заборону до 2016 року. Закон прийнятий Верховною Радою до 2016 року, до 1 березня, є заборона на вирубку зелених насаджень і рекреаційних зон міста. Тобто окремого рішення міської ради взагалі не було потрібно, тому що воно встановлено законом.
Забудовники ж у своїх діях посилалися на ордер на знесення дерев, виданий міським комунальним підприємством «Дільниця з контролю за благоустроєм».
Сейчас, насколько я понимаю, мораторий на строительство. Сейчас там строительство никакого не ведется. Ведется согласно документам,
Которые были выданы в 2010 году.
Да, согласно документам, на подготовку к строительству. То есть люди делают подготовку к строительству, а мораторий мы же прекрасно понимаем. Сегодня он есть, а завтра, может, и отменят мораторий. То есть
Жителі навколишніх будинків просили представників прокуратури хоча б призупинити дії забудовників до з'ясування обставин. Але представник підприємства вимагав, щоб письмовий документ про призупинення робіт був надісланий до київського офісу «Єврокон Полісся», а тим часом робота тривала.
Я не прошу вас зупинити взагалі дії. Я прошу вас зупинити дії до того часу, поки ми приймемо, розберемо все в цьому питанні і приймемо якесь рішення, що да, ви законно дієте, чи ні, ви незаконно дієте. Чи законно виданий цей ордер на видалення зелених насаджень, чи ні, чи законно проводяться роботи.
Якщо буде від вас предписание остановить работы, я, конечно же, остановлю.
За останніми даними, надвечір випилювати дерева припинили після втручання представників влади, але сам конфлікт триває.